Читання Святого Євангелія від Йоанна. Так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоби судити світ, але щоби спасти світ через нього. Хто вірить у нього, не судиться, а хто не вірить, той вже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Слово Господнє. Таємниця Святої Троїці – це найбільша таємниця християнської віри, таємниця самого Бога, таємниця незбагненна, як би ми не старалися її зрозуміти, це є неможливо. Незважаючи на це, християни завжди старалися зрозуміти цю таємницю, збагнути, як це так, що Бог є один, але є в трьох особах. Це добре, що ми хотіли це зрозуміти, бо Бог хоче, щоб Його пізнавали. Бог хоче, щоб ми зближалися до Нього через пізнання. Але, на жаль, на цій дорозі пізнання робимо багато помилок. Так само і з цими спробами зрозуміти Святу Трійцю також було багато помилок. Бо дехто бачив в Святій Трійці трьох богів. Ми не віримо в трьох богів, нема трьох богів. Хтось інший вважав, що Бог є один, але якби змінює маски тільки. Один раз являється як син, іншим разом як дух, але є один Бог. Це також не можна таку науку прийняти. Врешті-решт домовилися так, що Бог є один щодо істоти, але є три іпостасі, три лиця Бога. Знову таки, на словах все добре, все зрозуміло, але чи ми розуміємо цю таємницю? Думаю, що таємниця так лишилася таємницею. Це таємниця для розуму, таємниця, яку не може збагнути розум. Але той, що не може збагнути розум, може збагнути серце. І це є те, про що ми повинні завжди пам'ятати. Бог є любов'ю. І тільки в любові можна зрозуміти Його, зрозуміти Його таємницю і наблизитись до Нього, пізнати Його можна тільки в любові.
Дай Боже, щоб цієї любові, яка є в самому Богу між особами Святої Трійці, щоб не забракло також в наших душах, щоб через любов до Бога, через любов до ближнього ми пізнавали, щодня пізнавали цю найбільшу таємницю нашої віри. Амінь.